Так, ну всім привіт. Знаєте, ви набрали 100 4 лайка, дякую, і 4 і 2 коментаря. Я сказав свій нік, но я його не знайшов. Ну, дивись, хто написав в коментарях на моїх відео, ті лайкнув, ну я купив так, купив таку машину. Ну, я два трактори йому, ну, він на колесах. Не малий. Не малий. Так. І вот, все. Так, дивіться. Так, це за 275 тисяч. Ви можете його купити. Дивіться, який у нього салон. Може буде, може великий по великим лужах їхати. І прицеп ще можна завезти. Він дуже файний, і ви можете купити. Ще мотор. І ще дуже, навіть оце не відчіпляється, можна на прицеп чіпати. І оце. Так, трактор новому переходимо. Так, ну вот, це за 340 хтось 7. Так, чекайте, хтось 349 тисяч, 7, ой, 347 тисяч і 2 і 95 гривень. Сильний мотор, сильніші колеса, сильніший мотор, прицеп теж як він має. Він може важкіше перевозити. Так, так краще возитись і во. Саме головне. Сильний мотор. Так, давайте спочатку цього заведемо і подивимось, кого краще. Угу, то файно. А тепер тут давайте воду подивимось. Так, ну я вам покажу ті на колесах, який він хтось 10, 2500 на 1000 гривень. Так, зараз. Так, ну це інша камера, зараз покажу вам ті на колесах, який купив. Величезний. Ну, він. О, це він. Бачите, який він. Так, тут теж двері відкривається. Так, давай подивимося. Так, во, тут чую нове зараз Так, зараз покажу. Во. Тут кут, тут хат мене, бо тут щось класти, а тут покатачі. Так, вот тут можна чомусь відкривати, а отут виходити вже. Бо тут сідати, їсти, бачити, коли це холодильник, а таке пекте, коли машина не їде. Так, а це туалет і душ. Дуже маленьке. І само от такий стілочок, що там во. І головне спати. Так, спати. Теж. Бо як? Вночі буде. Ну, все, я вам сказав про все. Свої такі машини. А ще купте якусь машину. І всім па-па!